Райські пляжі, бірюзова вода, чарівні краєвиди. Ідеальне місце для романтичної пригоди, так? Не обов'язково. У «Любов не лукавить» шість пар перевірять свої стосунки та спробують виграти великі гроші, але вони не знають, що на них чекає. У цій програмі ми випробуємо головне – довіру.
Так.
Закохані відповідатимуть на запитання, які покажуть, на чому засновані їхні стосунки, на правді чи брехні.
Це страшенно зневажливо.
Я кохаю мою дівчину, цього ніщо не змінить.
Це просто сумно.
Правдивість наших учасників буде перевірена на найточнішому спеціалізованому приладі – iDetect. Детекторі брехні, який неможливо обдурити. Ти приховуєш свої зради від Віки. Ти думав про те, щоб покинути Лілію заради тієї, з якою зрадив? Ти з Корнелем через гроші? Ти досі шукаєш жінок для сексу в інтернеті. Результати тесту на поліграфію учасники дізнаються під час церемонії, де отримуватимуть гроші за кожну правду.
Правда.
І втрачатимуть їх за кожну брехню.
Брехня.
Гроші збираються у скарбничку, яку виграє лише одна пара. Та, що скаже найбільше правди. Але це не все. Завдання може бути важчим, ніж вони думають, особливо коли настане час головної спокуси. Вони житимуть з групою сексуальних одинаків. Хто зможе їм опиратися? Сумніви, ревнощі та зрада. Ось із чим зіштовхнуться учасники. Пара, яка готова поглянути правді у вічі, має шанс виграти 200 тисяч злотих. Чи справді любов не лукавить? Наші учасники скоро це дізнаються.
You're about to make another mistake.